Моє перше враження, думка, там запитували по керамоблоку. Скажу вам, це складніше класти, чим газоблок, будь-яка бригада не покладе його. Щоб були ось такі моменти, до прикладу, скрізь. Не всі хлопці роблять, вивертають назад. І у нас підганяються всередину все. Тут порівнялися по відходам. У нас мінімально, як бачите, взагалі майже їх немає. Всі відходи йдуть, там їх декілька всього. Сам блок Керамотерм непоганий, але геометрія не дуже, я вам так скажу. Є моменти, що ось тут 0, тут, як бачите, трішечки вище один. Тому шов, дивився по технологічній карті 0,9, здається, там 0,9, 1,5 мм, десь до 1,5 см можна робити шов. Стараємося мінімально робити, але не скрізь виходить, декілька рядів менше, потім знов товщий ряд, щоб підрівнятися.